Завдання 7. Коли підвішений на пружині тягарець коливається у вертикальному напрямку, його висота над столом змінюється від 5 до 15 см. За хвилину тягарець проходить шлях, що дорівнює 6 метрів. Визначте частоту коливань, вважаючи їх незатухаючими. Ну що ж, стартуємо. Що можна записати в умову цієї задачі? У нас тягарець коливається і його висота змінюється. Ну, давайте напишемо, що початкова висота хай буде 5 см, h0, записуємо. H0 дорівнює 5 см. Далі h деяке 1, 15 см. Є? За хвилину. Записуємо, що час t дорівнює 1 хвилина. І це складає 60 секунд. Так, проходить тягарець шлях, що дорівнює 6 метрів. Записуємо, що L, шлях, у нас 6 метрів. Оскільки у нас тут сантиметри, давайте 6 метрів запишемо в сантиметрах. Це буде 600 сантиметрів. Тому що 1 метр – це 100 сантиметрів. Є? Ну що ж, записали ми умову, проводимо дві лінії. Нам сказано визначити частоту коливань, вважаючи їх незатухаючими. Частота коливань – це літера ню. Гаразд, як можна міркувати? По-перше, пригадаємо, що нам необхідно для того, щоб знайти частоту. Нам потрібен або період коливань, бо частота у нас обернена величина, або потрібно знати час коливань і кількість коливань. Час коливань у нас є за одну хвилину, але кількість коливань ми не знаємо, спробуємо визначити. Отже, запишемо формулу, щоб ми її пам'ятали. Отже, частота ню – це кількість коливань за одиницю часу, нам потрібно n поділити на t. T у нас, як я вже казав, є, це 60 секунд. Залишилося знайти, а скільки коливань пройшло за ці 60 секунд. Що ми знаємо? Що в нас висота тіла, коли воно коливається на пружині, змінюється від 5 см до 15 см. Тобто, якщо точка 1 тут нарисована на малюнку, тут умовно показано коливання маятника, так, то у нас тіло ще раз змінює від третього до першого положення, але видно, що воно коливається навколо положення рівноваги 2. І якщо висота тіла змінюється від 5 до 15 см, то різниця цих висот складають дві амплітуди, тому що від положення рівноваги вниз відхиляється на амплітуду і вгору відхиляється на амплітуду. Тобто ми можемо сказати іще раз, що щоб знайти амплітуду, записуємо амплітуда А, Дорівнює. Потрібно різницю висот, тобто H1, відняти H0 і поділити на 2. Ще раз це видно з рисунка. Ну що ж, давайте обчислювати, яка ж у нас амплітуда коливань. І H1 у нас 15 см, відняти H0 5 см і ділимо на 2. 15 мінус 5 це буде 10 см. Ділимо на 2, це буде 5 сантиметрів. Є? Ми вже дізналися, що амплітуда дійсно 5 см, тобто якщо тіло знаходиться в точці 2, воно буде коливатися вгору на 5 см і вниз на 5 см. Всього у нас змінюється висота на 10 см, тобто все вірно. Ну а тепер ми ще знаємо, що у нас тягарець за цю хвилину проходить шлях, який дорівнює 6 метрів. Що ми знаємо за одне коливання? За одне коливання, якщо, наприклад, тіло знаходиться в точці 1, то має пройти тіло до точки 2, це одна амплітуда, потім до точки 3 ще одна амплітуда, від 3 до 2 ще одна амплітуда, і від 2 до 1, щоб тіло повернулося в ту точку, з якої воно було, треба пройти ще одну амплітуду, тобто всього 4 таких амплітуди. Раз, два, три, чотири. 4 таких амплітуди має пройти тіло за одне коливання. Отже, записуємо тоді, що за одне коливання, так, тягарець пройде шлях. Записуємо L нульове дорівнює 4 амплітуди. І це дорівнює 4, що множиться. Ну, а амплітуда у нас 5 сантиметрів. То 4 множимо на 5 сантиметрів. Ну і 4 помножити на 5, це буде 20 сантиметрів. Гаразд. Ми знаємо, що тоді за одне коливання тягарець пройде 20 сантиметрів. Ну, але всього у нас тягарець пройшов 600 сантиметрів. То скільки було таких коливань? Зрозуміло, що потрібно загальну кількість, загальний шлях поділити на шлях, що тіло проходить за одне коливання. Записуємо тоді, що кількість коливань Кількість коливань N, записуємо, буде дорівнювати. Отже, потрібно загальний шлях L поділити на шлях, який тіло проходить за одне коливання. І це дорівнює. Загальний шлях у нас 600 см, що ділиться, а шлях за одне коливання 20 см. І це дорівнює. Ну що ж, у нас сантиметри скорочуються, 0 1 скорочується, 60, що ділиться на 2, це буде 30. 30. 30 коливань тіло зробило. Ну що ж, прекрасно, ми вже знаємо кількість коливань і ми можемо обчислити тепер частоту. Яка частота коливань? Записуємо тоді, що частота ню дорівнює. Запишемо ще раз формулу n велике, що ділиться на t, і це дорівнює. N велике ми знаємо 30 коливань, що ділиться, а час у нас 1 хвилина або 60 секунд. І це дорівнює. Ну що ж, тут на 30 можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тут буде 1, тут буде 2, 1 друга або 0,5. А одиниця на секунду, коли мова йде про частоту, носить назву герца. На честь Генріха Герца. Отже, записуємо тоді герц. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, визначити частоту коливань ми визначили. Записуємо, що частота ню дорівнює 0,5 Гц. Ну що ж, ось таке складніше завдання про коливання та шлях, що проходить тіло під час коливань. На цьому вправу завершено.